Випуск новин на Миколаїв на Дністрі за 6 вересня 2024 року. У студії для вас працює Ольга Марків. Сьогодні у випуску дивіться, як відбувався благодійний турнір змагання зі стендової стрільби і як колективам мисливців вдалося організуватись та спільно із організаторами Миколаївською міською радою зібрати більше півмільйона гривень на FPV-літачки для Збройних сил України. Після цього дивіться інтерв'ю і що за собою тягне незадекларована праця, розповість Галина Нагірняк, головний державний інспектор Західного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці. Не перемикайтесь. Мисливський запал, емоції та зброя. 31 серпня в урочищі стрільбище поблизу Миколаєва 140 учасників з різних куточків Львівщини зібрались на благодійний захід. Змагання зі стендової стрільби. Вправні мисливці, спортсмени та власники гладкоствольної зброї змагались командами та здійснювали індивідуальні постріли. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, звідки приїхали, яку команду представляєте?
Ми приїхали з Львівської області, Золочівський район, представляємо команду Золочівського ТМР.
Скільки учасників, чи готові, як налаштовані?
В нашій команді 6 учасників, двоє чоловік групи підтримки. Готові, настроєні, мисливці, військові, стріляти вміємо, а там як буде. Головне участя.
Яку саме команду, скільки учасників і хто в складі?
Саму команду Рудницького мисливського низового колективу є три команди з села Гірського і три команди села Рудники, які сьогодні покажуть дуже великі результати, я рахую, так, в честь такого свята. Ну і ми, думаю, візьмемо призове місце.
Ми вам бажаємо успіху. В складі команди які професіонали? Знайомі з гладкоствольною зброєю?
Одні мисливці, одні гладкоствольні. Всі одні мисливці.
Одні мисливці, так? Маєте який ваш досвід в мисливстві?
15 років вже є.
Бажаємо вам успіхів.
Дякую.
Головна мета змагань – збір коштів на підтримку Збройних сил України, а саме на купівлю 10 безпілотних літальних апаратів FPV. Ціль, яку поставили собі за мету організатори – 400 тисяч гривень. Проте вдалося зібрати набагато більше, адже до цього долучились 13 мисливських низових колективів, місцеві підприємці, старости територіальної громади та працівники Миколаївської міської ради. Спільними зусиллями зібрана сума становить більше півмільйона гривень.
Цей сьогоднішній стрілецький захід ми провели значить, на основі звернення наших військових. Звернулися до нас військові наші з Миколаївської ОТГ, з наших навколишніх, так, Щоб ми зібрали кошти на FPV-літаки. От, що таке FPV-літаки? Це такі розвідувальні літаки, от, які потрібні там, значить, для певних цілей. Так, звичайно, що ми відгукнулися на їхнє звернення, але розуміючи, що це буде не просто так, що це буде важко зібрати таку суму, бо сума стояла мета зібрати 500 тисяч, так, на дані літаки, але ми десь з керівництвом нашої міської ради безпосередньо з Андрієм Івановичем порадилися, що можемо спробувати так організувати, значить, наших мисливців, значить, попрацювати в старостинських округах, поспілкуватися, значить, з нашими підприємцями, підприємствами, щоб долучилися до нашого заходу. От. І ви знаєте, мали сумніви, але люди відгукнулися, відгукнулися практично, значить, кожен, до кого ми зверталися, всі готові долучитися, значить, всі долучаються. Військові відкрили, значить, рахунок, на який скидували певні кошти, так. От. І на даному заході, значить, присутні всі власники гладкоствольної зброї, і не тільки, хто підтримує, значить, цей захід. Миколаївське товариство мисливців і рибалок, районна організація, значить, Українського товариства мисливців та рибалок, самооборона, значить, це є основні організатори. Значить, також до нас приїхали на захід мисливці з різних, значить, колективів, які є поруч нас з інших районів. Це є Лісівник, це є Гута Мисливська, це є, які переможці були, як ви пам'ятаєте, значить, на мисливській ватрі, яка відбувалася попередньо. Значить, всі відгукнулися, всі приїхали, так. Бачимо, що і результат, провели вже перший аукціон, значить, кошти, копілка наша для наших військових накопичується. Ну, попередньо, я думаю, що нам захід вдається, що наша ціль, яку ми поставили, мала би, значить, десь досягнути нашої мети, так?
Святославе Миколайовичу, дякую. Скажіть, будь ласка, FPV-дрони будуть для конкретної якоїсь бригади чи для конкретного якогось бійця? І як будуть куплятися вони?
FPV-дрони, значить, призначені для певної бригади розвідки, ну, але ви розумієте, значить, з певних причин номер бригади я не можу назвати. От, є чітка мета, є певне бачення. Звичайно, що цих 10 літачків, які заплановані, це є мало, їм потрібно, значить, декілька десятків, ну, але, як кажуть, як ми допоможемо їм хоча б десятком тих, значить, літаків, це вже буде великий плюс. Ми обов'язково відзвітуємо, так, скільки було зібрано коштів, скільки ми могли закупити, значить, тих літаків, для того, щоб було розуміння, от, Куди кожен колектив чи кожна особа внесла, значить, зробила свій внесок.
Розпочали змагання з молитви за Україну та благословіння отців, урочистостей, патріотичного танцю від танцювального колективу «Семицвіт» міського палацу культури, а також вступного слова від голови Миколаївської міської ради, Миколаївського та районного товариствів мисливців і рибалок, громадського формування «Миколаївська народна самооборона», які стали організаторами цьогорічних змагань у злагодженій роботі з військовослужбовцями та ветеранами Збройних сил України.
Хочу від вашого імені подякувати всім, хто долучився до збору цих лотів, і нашим художникам юним, і культурі, і міському палаці культури. А особлива подяка такій громадській організації, як «Пташки перемоги», спільно з якими ми проводили кілька місяців тому захід, де було зібрано 3,1 мільйона гривень на FPV-дрони. Тому прошу ваші оплески для тих, хто донатить для нас ці лоти. Як казали отці, без Бога ні до порога, у нас все розпочалося правильно, тож бажаю всім гарного настрою, ну і нехай переможе сильніший. Слава Україні!
Крім стрільби, у програмі заходу організатори передбачили для учасників та гостей частування мисливськими стравами, польовою кухнею від Миколаївської самооборони та солодкими стравами від місцевих рестораторів. Та найголовніше, в перерві між змаганнями проведено аукціон з цінними лотами, частину яких забезпечили партнери міської ради, представники проекту «Пташки перемоги». А частину лотів привезено спеціально для змагань просто з передової. Неможливо не відзначити самих учасників аукціону. Серед таких волонтер та активіст Тростянецької громади Анатолій Головань, який викупив на аукціоні не один лот. А відкрили змагання своїми першими пострілами найстарші мисливці, які колись залучили до культури та традицій мисливства теперішніх учасників Миколаївського товариства мисливців і рибалок.
Ну, турнір відбувається таким чином. Формуються команди. Команда складається з трьох чоловік. Команда виходить на площадку, відстрілює кожен стрілок на своєму номері Кількість попадань фіксується, кількість промахів фіксується, потім то все сумується. Та команда, яка показала найкращий результат, вона стає переможцем.
Що можете зараз сказати, хто вже є в лідерах, чи були, на ваш погляд, без підрахунків?
Ну, є хлопці, я не підраховував зараз, то зазвичай воно робиться в кінці, після всіх, коли всі команди тоді підсумують. Ну, я можу сказати, що є деякі хлопці, які стріляють дуже влучно, надзвичайно влучно.
Ще скажіть, будь ласка, чи наступний етап змагань, чи буде індивідуальні постріли?
Так,
Це по мішенях, так?
по мішенях, так. Кожен буде, будь-яка команда, вона йде як індивідуально, так і в командному. Ті, які зареєстрували себе в команду, вони стріляють і в команді, але і вони фіксують себе як індивідуали. І є стрілки, які будуть стріляти індивідуально, які не мають команди. Між тими всіма стрілками буде теж сформовано 6 найкращих стрілків, і серед них буде проведений фінал.
Дякую. І ще скажіть, будь ласка, скільки часу потрібно, щоб набратися досвіду і навчитися стріляти з гладкоствольної зброї?
Дивіться, якщо вам сказати чесно, я вам можу сказати як тато сина, майстра спорту по стендовій стрільбі, колишнього чемпіона України в командній першості 7 років плюс, по 25 тисяч патронів в рік.
Переможцями благодійних змагань зі стендової стрільби стала команда Гута Мисливська. Друге місце посів низовий колектив мисливців з села Устя, а третє місце – низовий колектив з Розвадова. Усі команди нагороджені спеціальними гравійованими кубками з гільз. А запальну концертну програму для всіх учасників на заході забезпечили народний вокально-інструментальний гурт «Сьоме небо» Миколаївського міського палацу культури. Разом сильніші об'єднуємось та наближаємо перемогу України над російським окупантом. Чому важливо задекларувати свою працю, розповідає гостя редакції Галина Нагірняк, головний державний інспектор Західного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці.
Вітаю, шановне панство. Сьогоднішня наша розмова буде присвячена такому болючому питанню, як незадекларована праця. Особливо в час сьогодення незадекларована праця не захищає ні найманого працівника, ні бізнес під час воєнного стану. І перш за все наголошую, що сплачені податки з офіційної заробітної плати працівника – це вагомий внесок в нашу економіку, а також сплачений з вашої заробітної плати військовий збір, Також йде безпосередньо на розвиток воєнної справи, яке в сьогоднішніх умовах допомога військовим – це нагальна потреба кожного свідомого українця. Тому хочу наголосити, що Держпраця і її територіальні органи проводять сьогодні, окрім контролюючих заходів, перевірок, інформаційно-роз'яснювальну діяльність. І на сьогоднішній час проводиться кампанія «Виходь на світло», яка покликана донести до свідомості <laughs> недобросовісних роботодавців саме явища незадекларованої праці, яке треба мінімізувати і викорінити як із економіки, так і, як то кажуть, з голови кожного роботодавця. Лише офіційне працевлаштування гарантує ваш спокійний сон і <laughs> нормальну комунікацію з контролюючими органами. Поряд з тим, явище незадекларованої праці перегукується з таким самим негативним поняттям, як примусова праця. І хочу зазначити для якраз потенційних працівників, що вас повинно насторожити. Ви повинні відмовитися від пропозиції роботи, якщо має місце психологічний тиск чи маніпуляції з боку роботодавця. Переказ коштів авансом за надання послуг із працевлаштування. Також, якщо йде пропозиція вже відкрита неофіційного працевлаштування, бо за райдужними обіцянками можуть критися як і пропозиція хороших заробітків, так і фактично безоплатна ваша робота на користь роботодавця і навіть на тих умовах, які заздалегідь не було обумовлено між двома сторонами. Постійний нагляд контролю з боку роботодавця. Це вас також має насторожити. Відмова показати реєстраційні документи роботодавця. Ви маєте право вимагати під час співбесіди, який саме роботодавець, його реквізити, щоб ви знали, з ким ви маєте на роботу, чи це є юридична фірма, чи фізична особа-підприємець. Тому будьте насторожі, якщо не хочуть показувати свої реєстраційні документи ці потенційні роботодавці. Стислий строк надання згоди на роботу, завищена обіцяна заробітна плата. <laughs> Обіцянка Швидких і високих заробіток також вас має насторожити, а не розслабити і обнадіяти. Безплатний сир лише в мишоловці, а <laughs> роботодавці, щоб заманити якомога більше працівників, яких згодом і не захочуть влаштувати, обіцяють шалено високі заробітки. На жаль, в реальності буде геть інша ситуація. Можете, як то кажуть, лишитись біля розбитого корита, пропрацювавши чи день, чи навіть місяць, вам скажуть, що ви стажувались на безоплатній основі і до побачення, ви нам не підходите. Це не поодинокі випадки на сьогоднішній день. Також вимога віддати комусь паспорт, ваші документи завжди мають бути при собі. Тому, якщо у вас є така пропозиція від роботодавця, прощайтеся і йдіть далі шукати більш відповідальніших роботодавців. Договір з незрозумілими умовами праці. Якщо вам дають такий договір, це вже вас має бути насторожити, бо ви можете попасти в кабалу недобросовісних відносин і якраз примусової праці. Тому будьте пильними при пошуку роботи, бо навіть офіційне працевлаштування може згодом офіційно влаштована людина стикнутися з таким негативним явищем, як мобінг. Тобто це є тиск на робочому місці з боку чи роботодавця, чи навіть колег, маніпуляції з боку роботодавця. Тому будьте пильними, обачними і, надіюся, лише задекларована праця буде у вас на порядку денному. І надіюсь, що лише питання задекларованої праці буде у вас на першому місці завжди при виборі роботи.
Задекларована праця підтримує країну. Особливо зараз сплачені за кожного оформленого працівника податки – це внесок в економіку. Дізнайтеся більше про роботу під час воєнного стану на сайтах dsp.gov.ua та Праця.in.ua.
Нагадую, що ще більше новин за весь тиждень та попередні важливі репортажі, програми, інтерв'ю дивіться на веб-сайті редакції media-mykolayiv.online. Підписуйтесь на YouTube канал редакції. Ольга Марків, Остап Грицко. Миколаїв на Дністрі.